Окрім води й повітря, людство забруднює ще й ґрунти. Промислові підприємства зі своїми викидами є основними забруднювачами ґрунтів. Вони забруднюють ґрунт важкими металами, радіоактивними відходами тощо. Сільське господарство порушує хімічний склад ґрунтів, бо широко використовує добрива і різноманітні хімічні речовини для боротьби зі шкідниками, бур'янами і хворобами рослин. Особливо небезпечними є стійкі органічні сполуки, використовувані в якості отрутохімікатів. Окрім того, що вони накопичуються в ґрунті, воді, донних відкладах водойм, вони також включаються в екологічні харчові ланцюги, переходять із ґрунту і води в рослини, потім у тварин, а в остаточному підсумку потрапляють разом з їжею до організму людини. Транспорт забруднює ґрунти своїми викидами, а найпоширенішим і найтоксичнішим є свинець. Адже з'єднання свинцю використовують в якості добавок до бензину. Санітарна норма вмісту свинцю в ґрунті 32 мг на кілограм. За даними екологів, вміст свинцю на поверхні ґрунту біля траси Київ-Одеса в Україні наближається до 1000 мг на кілограм. Але в місті, де дуже інтенсивний рух транспорту, цей показник може бути більшим у 5 разів. Свинець інтенсивно накопичується у посівах поблизу автомагістралей, а надто у коренеплодах та капусті. У соломі пшениці поблизу автошляхів свинцю в середньому в 4 рази більше, в соломі ячменю в 10 разів. Зниження врожайності у пришляховій смузі внаслідок забруднення становить 20-30% у зернових, 35% у буряків та 45% в картоплі. Важкі метали, як я вже зазначав, потрапляють у ґрунти з підприємств чи транспорту. До найбільш небезпечних забруднювачів ґрунтів відносять ртуть і її з'єднання. Ртуть надходить у навколишнє середовище з отрутохімікатами, з відходами промислових підприємств, що містять металеву ртуть і різноманітні її з'єднання. Ще більш масовий і небезпечний характер носить забруднення ґрунтів свинцем. Відомо, що при виплавці однієї тонни свинцю в навколишнє середовище з відходами викидається його до 25 кг. Поблизу значних центрів чорної і кольорової металургії ґрунти забруднені залізом, міддю, цинком, марганцем, нікелем, алюмінієм та іншими металами. Захоронення радіоактивних відходів. Радіоактивні елементи можуть потрапляти в ґрунт і накопичуватися в ньому у результаті випадання опадів від атомних вибухів або при виділенні рідких і твердих відходів промислових підприємств, атомних електростанцій або науково-дослідних заснувань, пов'язаних із вивченням і використанням атомної енергії.
Радіоактивні речовини з ґрунтів потрапляють у рослини, потім в організми тварин і людини, накопичуються в них. Одним з джерел забруднення радіоактивними відходами є захоронення радіоактивних відходів. В Україні накопичено 30 мільярдів тонн радіоактивних відходів, шоста частина з яких токсичні. Радіоактивні відходи утворюються в результаті експлуатації АЕС і розділяються на низько, середньо і високоактивні. Відходи, які є продуктом діяльності підприємств промисловості, здаються на спеціальні комбінати, яких в Україні всього 6. Вони призначені для тимчасового зберігання радіоактивних відходів низької і середньої активності, а от відходи з атомних електростанцій в основній своїй масі зберігаються на промислових майданчиках атомних станцій. Згідно з законом про поводження з радіоактивними відходами, низько- і середньоактивні відходи атомних електростанцій повинні захоронюватися в приповерхневих сховищах, а високоактивні відходи повинні захоронюватися в сховищах, які споруджуються в глибоких геологічних утвореннях. У випадку забруднення ґрунтів рекомендується застосувати меліоративні заходи, тобто корінне поліпшення земель в результаті комплексу різних заходів, серед яких найбільш масштабними є зрошення і осушення, агрономічні, селекційні заходи та розробляти організацію раціонального використання забруднених земель. Для зменшення рухомості важких металів кислі ґрунти вапнують, лужні гіпсують, використовують фосфорні і органічні добрива, підбирають рослини, які найменш вбирають важкі метали, наприклад, льон чи конопля. Найбільш забруднені ґрунти відводять під заліснення. Існує два типи насаджень – площинні протиерозійні, захисні лісонасадження, що забезпечують захист земель від ерозії, а водних об'єктів від виснаження та замулення шляхом заліснення ярів, балок, крутосхилів, пісків та інших деградованих земель, а також прибережних захисних смуг і водоохоронних зон річок та інших водойм. Лінійні, полезахисні лісонасадження, що забезпечують захист від вітрової і водної ерозій та поліпшення ґрунтово-кліматичних умов сільськогосподарських угідь шляхом створення полезахисних і стокорегулюючих лісосмуг. Останнім рішенням може бути консервація земель, тобто припинення господарського використання на визначений термін та залуження або заліснення деградованих і малопродуктивних земель, господарське використання яких є екологічно та економічно неефективним, а також техногенно забруднених земельних ділянок, на яких неможливо одержувати екологічно чисту продукцію, а перебування людей на цих земельних ділянках є небезпечним для їх здоров'я.